Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, улюблена рубрика «Дегустація». Ну, не знаю, чи ваша улюблена, моя улюблена. Дуже мені подобається щось куштувати, щось пробувати вперше, ловити від цього кайф, задоволення і, звичайно ж, ділитись враженнями з вами. Тому не буду затягувати і почнемо, мабуть, з цієї баночки. Вибачайте, трішки вона запітніла і не знаю, фокусується. Овочеві шпажки від Ріо. Торгівельна марка Ріо, виробник Ріо. Свято смаку. Сподіваюсь, так воно і є. Друзі, якщо ви не проти, не знаю. Ну, спробую, можливо, і прочитаю. Консерви овочеве асорті дольками стерилізовані. Склад: овочі і гриби у змінній пропорції, початки кукурудзи, огірки, пікулі, цибулька, перець солодкий червоний, гриби шампіньйони, вода питна, цукор білий, сіль кухонна, кислота молочна і регулятор кислотності Е двісті сімдесят. Зберігати і так далі. Дата вказана на кришці. Тільки що я дивився. Вжити до нуль першого дві тисячі двадцять сьомого. Виготовлено двадцять другого нуль першого двадцять п'ятого. Ось отакі шпажки. І ми їх, звичайно ж, скуштуємо. Крім них, щоб це були не тільки овочі, ось отакий пакуночок. Хамон вже нарізаний. Хамон Serrano від Costa Brava. Іспанія. Хамон Serrano, сиров'ялений свинячий окіст, хамон Serrano. Склад: свинячий окіст дев'яносто шість і дев'ять відсотків, сіль кухонна, консерванти, нітрат калію, нітрит натрію, антиоксидант, ас-, аскорбат натрію, без ГМО. Маса нета двісті п'ятдесят грамів. Допустимий від'ємний відхил від маси чотири з половиною грами. Запакована в захисному середовищі. Торгівельна марка Costa Brava, країна походження продукції Іспанії. Переважно спожити до десятого нуль першого дві тисячі двадцять шостого. Ну і там адреса потужності, Іспанія, жири, цінність енергетична і так далі. Якщо чесно, я Не спеціаліст, куштував декілька разів і, можливо, навіть щось купував від цієї самої торгівельної марки. Але, можливо, і ні. Тоді я куштував, нічого, зрозуміло, не знімав. А от, коли з'явилась у мене ця рубрика дегустація, чомусь захотілося скуштувати. От так. Друзі, зараз я все приготую для дегустації і повернусь. Шановні глядачі, ну як вам полянка? В принципі, можна було баночку віднести в холодильничок, але вже так для натюрморта залишив. Ось вам шпажки. Дивіться, як вони апетитно виглядають. Просто вогонь. Огірочок, грибочок, шматочок перцю солодкого, кукурудза, цибулька і там ще шматочок перцю. Ну і хамон, звичайно. Поскручував його в таке щось схоже на трояндочку. Наскільки це в мене вийшло, не знаю. Дуже тоненький, як і має бути. Виглядає, як на мене, дуже і дуже апетитно. Світиться. Пахне. Ну і заради такого діла відкрив останню пляшечку. Ну, як відкрив? Остання пляшечка в мене залишилась львівської вишневої. Пам'ятаєте, я вам показував цю настояночку. Одна з фаворитів від Солодка Спейс. За вас, друзі. Постояла, стало ще смачніше. Таке враження, що додала міцності, хоча такого не має бути, але реально, чи це я, можливо, відвик. Ну що, давайте скуштуємо цю овочеву шпажку. Друзі, ну прикольно, але якогось такого вау-ефекту немає. Але як закусочка класна, я вам скажу.
Саме як варіант закусити алкоголь. Класно. Нічого особливого, але в той же час прикольно. Якщо оцінювати з п'яти балів, поставлю чотири з половиною. Хоча можна поставити і п'ять. Все це на, на любителя, кому подобається. Мені, до речі, сподобалося. Не знаю, чому я так спершу нібито холодненько віднісся, але ну, реально прикольно. Давайте скуштуємо хамон. Я вам можу показати трішки його розмотати, як він виглядає. Виглядає дуже і дуже апетитно. Ось такі вийшли у мене трояндочки. Зробив і гріночку собі, тому що я вам говорив, я люблю з хлібом. Дивіться, покажу вам, як він, як він слоїться, скажімо так, як він рветься. Смачно, смачно, однозначно. Я вже сказав, що я далеко не спеціаліст по хамонам, тому почути від мене якусь експертну думку це навряд чи, але смачно, не смачно, ви почуєте, точніше вже почули. Смачно. Причому, коли я взяв і відкусив, відкусив шматочок одразу, ну, з тієї трояндочки, тобто такою великою порцією, якось ніби ні. А от коли тянеш і оцими тонесенькими шматочками набагато смачніше. Можливо, це мені так здалося. Але реально смачніше. Думаю, з грінкою буде ще смачніше. Друзі, ну, другу обов'язково за вас. Настоянка також суперова, я вже говорив про це не раз, повторюю. Одна з тих, які мені сподобались, ну, з цього інтернет-магазину Ферментація. Ферментація in U A. Все для настоянок, приготування алкогольних напоїв, самогоноваріння там і так далі і тому подібне. Якщо дивитесь мій канал, то могли б бачити, досить багато я купував вже різних у них спецій для настоянок. Ось, і спочатку були одні фаворити, а ось влітку купив оцю, що ніколи ще не брав, львівська вишнева називається, от вона мені дуже сподобалась. І колір, і смак. Якщо цікаво, замовте і спробуйте. П'ється дуже приємно, легенько. Я вже казав, що всі оці алкогольні напої, якщо брати там, да, горілка і так далі, я віддаю перевагу настоянкам. Навіть, можливо, коньяк я здвину трішки десь кудись. Настоянка, віскі, навіть бюджетний віскі мені подобається більше, ніж там хай супердорога горілка. Через те, що це не просто алкоголь, а це вже якийсь букет смаків, скажімо так. Ну і шпажечку, звичайно. Дивіться, як вона гарно, яскраво виглядає. Якби ще фокус був, взагалі було б шикарно. О, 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 капає. Хоче капнуть. Маринад з баночки. До речі, коли відкривав, чарівний пук був. Не хвилюйтесь, все. Та ну ти поглянь. О, ніби О і не О. О, <laughs> знову не О. Друзі, ну одним словом, мабуть, все-таки смартфон почав фокусуватись на задньому плані, на отих рухомих частинках монітора. Ось нібито піймав. Але, повторюсь, настоянка наскільки е, така приємна, що бажання взяти її швидко її хух і закусити, то немає. Але ж ми дегустуємо. Друга. Знаєте, чому я одразу якось сказав так холодненько про оці шпажки? Тому що мені хотілося б, щоб вони були більш хрусткі. От навіть цей манюсінький огірочок, ну шампіньйон там чи печериця, да, українською, він хрустким і не буде. А в принципі, оця кукурудзка, е, огірочок мали б хрустіти.
До речі, кукурудзка легенько хрустить. А огірочок майже ні. Друзі, якщо там ви чуєте якісь чмакання, <laughs> то я жую, пробачте. Я і так стараюсь максимально все це робити культурно. Але, повірте, коли ти сам, це не означає, що повинно летіти на всі боки, да? Але коли ти сам, ти навіть не задумуєшся над всім цим, ти просто куштуєш і кайфуєш від, від смаку. Друзі, чуєте, знову ті підари глумляться. Як вони, блядь, уже достали, це просто, вибачайте за ці слова, але ну інакше я не можу. Вчора дивився, як прилетіло в Тернопіль в багатоповерхівку. Тепер, хто б що не говорив, просто не може бути взагалі ніякого прощення. Ніякого прощення. <clears throat> Підари, одним словом, і все. Ще шматочок хамончику. І тепер давайте з гріночкою. Я вам говорив і повторюю, дуже багато речей я їм спеціально розмотаю, тому що так все-таки якось цікавіше і прикольніше. Дуже багато речей я їм саме з хлібом, з гріночками, особливо після того, як купив тостер, коли безпроблемно ти вставив два шматочки, вони тобі через декілька хвилин вже такі, як треба. Не треба заморачуватись сковорідкою там і так далі. Знаєте, от там оці всі спеціалісти по поїданню, як треба правильно, як що з чим можна поєднувати, з чим не можна. До хамона швидше всього скажуть, треба вино. Вибачте, але тут уже я буду сам вирішувати, що мені до чого. Чесно, думав, що з гріночкою буде цікавіше, але, в принципі, суттєво нічого не змінилося.
Даний хамон дещо солонуватий, я не знаю, можливо, він так і має бути, а можливо і ні. То, я думаю, навіть якби взяли непоганого пива, було б також смачно. Але, але я вам скажу, друзі, однозначно смачна штука. У мене є віртуальний товариш, камрад, пан Дмитро, канал Мисливець на Цезарів. Хто не підписаний, обов'язково зайдіть, подивіться, підпишіться. Він завжди дивиться моє відео, коментує мені, за що йому величезне дякую. Так ось, щось я знімав, а що, мабуть, товстолоба коли знімав. У мене були там картопля в кожушках, цибулька і так далі. І він сказав, що це дуже круто, а суші хай їдять японці. То, що круто, згоден, а стосовно японців не дуже. О, що це в мене таке, що потух у мене монітор. Чому? Тому що я сам також люблю суші. Це прикольна штука, мені дуже подобається. Не скажу, що я їх багато їв, спеціаліст і так далі, але ну, реально страва, яка мені подобається. Тому і хамон, можна сказати так само, що хай їдять іспанці, ми будемо їсти сало. І сало смачно, однозначно. Я ніколи не казав, що смало, вибачте, смало. Сало це щось таке. Люблю сало, люблю сало звичайне, люблю з часником, з цибулею, люблю копчене сало. Але люблю і такі різні заморські делікатеси. Тому, чому б і ні? Так як у нас було витягнуто три шпажки, третю і закінчуємо. Друзі, поки що чарочку поставлю в стороночку. Стосовно шпажок, я порахував їх там вісім. Оця баночка, скільки тут грамів, не сказав, здається. двісті сорок, а овочі і гриби сто тридцять. Бляха, кажу, дивлюсь на банку, а не через камеру. Ось, бачите. То отам, в оцій баночці, Вісім шпажок. Три я дістав і п'ять залишилося. Хамон я дістав, скільки? П'ять штучок, здається. Да, дві я з'їв, три залишилось. Там залишилось, я не пам'ятаю скільки, але я у відео допишу, поставлю, скільки було в отій упаковочці. І також не сказав вагу, також допишу. Ціну, якщо чесно, не пам'ятаю. Купував в мережі супермаркетів А Т Б. Друзі, ну що, підводимо підсумочок. Перш ніж я вип'ю цю третю чарочку, хочу вам одразу сказати, що хамон, забув назву, від Costa Brava, але торгівельна марка Costa Brava, а забув, як він називається. Смачна штука. Порівняти мені нема з чим, саме з реального, з ноги ніколи не куштував, тому не скажу. Але в цілому мені сподобалося. І оці овочеві шпажки, торгівельна марка Ріо. До речі, казав я чи не казав, хто там виробник, де вони знаходяться? Мабуть, не казав. Товариство Захід Ріо Плюс, Україна, місто Львів. Друзі, то і оці шпажки. Чомусь я спочатку так холодненько подивився на все це діло, але я пояснив чому. Хотілося б якоїсь такої, знаєте, хрум-хрум. Але на смак смачно. І по вкусу вкусно, пам'ятаєте того товариша. Отже, резюме. Зелененька галочка і хамону, зелененька галочка е, овочевим шпажкам. Друзі, п'ю за вас, п'ю за найскорішу перемогу, за те, щоб ми все-таки почали відчувати смак життя не тільки отак, е, сидячи за монітором, а просто гуляючи вулицями, виходячи на природу, в ліс, на ставок, на річку, катаючись на велосипеді. Дуже, дуже мені хочеться і віриться в те, що це все-таки скоро прийде. Тому скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!